Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас незвичайні та дуже смачні сирні булочки. Для цього рецепту нам знадобиться особливе борошно. Воно виготовляється з овоча мандіока. Я підготувала упаковку, яка продається у нас, але ці булочки можна зробити із борошна рисового або звичайного. З'єднуємо олію з водою. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Вливаємо до борошна і швидко перемішуємо. Потім додаємо молоко і ретельно змішуємо. Тісто вже не таке гаряче, можна вимішувати рукою. Додаємо сіль і ретельно вмішуємо. Додаємо яйце і продовжуємо вимішувати тісто. Наприкінці додаємо два види сиру – моцарелу та пармезан. Добре змішуємо. Даємо тісту відпочити 10 хвилин, ставимо у холодильник. Формуємо булочки, змащуємо олією руки та ложку, щоб тісто не прилипало. Беремо невелику кількість маси, формуємо кульку та укладаємо на силіконовий килимок чи пергамент. Та відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 30-35 хвилин до гарної скоринки. Булочки готові. Подивіться, які вони вийшли. Обов'язково приготуйте ці булочки. Ви не зможете відірватися, доки не з'їсте останню.
Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!